Всім привіт! З вами канал SpaceMath, і у сьогоднішньому відео ми з вами навчимося розв'язувати системи логарифмічних рівнянь. Отже, які саме методи розв'язання, як це все розв'язується, з цим ми сьогодні розберемося. Перед тим, як почати, не забудьте підписатись, перевірити, чи натиснули ви на дзвіночок, відреагувати якось на відео та обов'язково пишіть в коментарях все, що забажаєте. Отже, давайте приступати і відразу розв'яжемо першу систему. Отже, перша система виглядає ось так. Отже, що ми бачимо перед собою? Ми бачимо два рівняння логарифмічні, і кожне з них нам потрібно буде розв'язати. Отже, розв'язком системи рівнянь логарифмічної буде спільний розв'язок двох рівнянь. Отже, не забуваємо також про те, що оскільки в нас є логарифми, то обов'язково ми повинні записати ОДЗ. Отже, першим кроком є записання ОДЗ. ОДЗ ми записуємо з обох рівнянь, як з першого, так і з другого. Для першого рівняння ОДЗ буде х та y. Х повинен бути більшим за 0, так само, як і y також повинен бути більшим за 0. В другому рівнянні ми бачимо, що в нас є в дужках х плюс y, тобто саме х плюс y повинні бути більші за 0. Отож, повинна виконуватися ось ця вся умова для того, щоб ми могли розв'язати систему. Далі, тепер, щоб розв'язати дану систему, ми можемо скористатися властивостями. Отже, як бачимо, в першому рівнянні в нас є основи 2 та 2, тобто однакові основи, і ми можемо звести це все до одного логарифму з основою 2, і наші числа x та y будуть множитися. Це дорівнює 4. Другий логарифм поки що перепишемо без змін. Тепер ми можемо позбутися від логарифмів, тому що ми знаємо, що ось це число, що тут стоїть, це число, що дорівнює основі, піднесеній до цього степеню. Отже, таким чином ми отримуємо, що xy дорівнює 2 до четвертого степеню, а x плюс y дорівнює 4 до степеню 1,5. Обчислюємо. Отже, xy дорівнює 2 в четвертому – це 16, х плюс y дорівнює 4 в степені 1,5 – це не що інше, як 4 в степені 3 другі. Тобто це квадратний корінь із 4 до кубу. Так, і ще давайте обчислимо в другому рівнянні ось цей вираз з коренем. Отже, він буде дорівнювати 4 – це у нас 2 до квадрату. Тобто у нас виходить квадратний корінь з 2 до кубу та ще до квадрату. І ось тут корінь та квадрат можна буде взаємно знищити, залишиться просто 2 до кубу. Тобто виходить, що х помножити на y дорівнює 16, а сума х плюс y буде дорівнювати 8.
Ось, ну і тепер розв'яжемо дане рівняння. Можна за допомогою методу підстановки. Давайте виразимо з другого рівняння, чому дорівнює х. Отже, він дорівнює 8 мінус y. І підставимо у перше рівняння, тобто y помножений на 8 мінус y дорівнює 16. Ну і тепер давайте розв'яжемо, відкриємо дужки та зведемо до квадратного рівняння. Отже, 8y мінус y квадрат мінус 16 дорівнює 0. Звідси y квадрат мінус 8y плюс 16 буде дорівнювати 0. Отже, це не що інше, як формула скороченого множення, і ми відразу тут бачимо, що ця формула буде виглядати як y мінус 4 до квадрату. Знімаємо квадрат, залишається просто y мінус 4 дорівнює 0, і звідки y дорівнює 4. Ну і тепер підставляємо, знаходимо х, тобто 8 мінус 4 дорівнює також 4. Все, отже, х 4, y теж 4. Ну і тепер перевіряємо, чи все дійсно так. Якщо ми подивимося в ОДЗ, х більше за 0 так, тобто 4, 4 більше за 0 так, і сума 4 плюс 4 також більше за 0. Все, отже, розв'язком даної системи буде точка з координатами 4 та 4. Ось так. Наступна система. Як бачимо, у нас тут ще й додаються квадрати у логарифму, але все ж таки завжди ми починаємо розв'язок будь-якого рівняння логарифмічного чи системи з ОДЗ. Отже, відразу записуємо ОДЗ і вказуємо, що х квадрат плюс y квадрат повинні бути більш за 0. Це і так буде зрозуміло, оскільки перше число та друге число в квадраті завжди будуть давати додатнє число, але є один виняток, якщо буде х та y одночасно нулем, тоді дана нерівність буде невірною. Ну і у другому випадку х повинен бути більшим за 0 та y більшим за 0. Отже, як бачимо, вони не повинні бути рівні нулю. Так, отже, переходимо до самої системи. Отже, давайте для початку перше рівняння перепишемо без змін, тому що друге рівняння в нас цікавіше. Отже, в другому рівнянні що ми бачимо? У нас є логарифм основа 4, тут у нас логарифм основа 2. Давайте ми спробуємо зробити так, щоб у нас логарифми були з однаковою основою, з основою 2. Для цього ми повинні представити четвірку у вигляді степеню. Тобто це у нас логарифм з основою 2 до квадрату. Ну, а все інше ми поки що перепишемо. Так? Отже, тепер ось цю двійку ми за властивостями можемо перенести перед логарифмом. І тоді, перенісши цю двійку наперед, ми отримаємо 1 другу. 2 та 1 друга взаємно скоротяться і залишиться просто логарифм. Отже, виходить, що перше рівняння поки що ми переписуємо без змін. В другому рівнянні в нас залишився логарифм х за основою 2 плюс логарифм y також за основою 2 дорівнює 4. Ну, а тепер застосуємо властивість до другого рівняння і отримаємо, що Логарифм 2 в степені х квадрат плюс y квадрат дорівнює 5 поки що. І ось тут ми отримуємо логарифм з основою 2 х помножити на y дорівнює 4. Ну і як в минулій системі, ми позбуваємося від логарифму, піднісши просто 2 до степеню, як в першому рівнянні, так і в другому. Отже, звідси ми отримуємо, що х квадрат плюс y квадрат дорівнює 2 до п'ятого степеня, а х помножити на y дорівнює 2 до четвертого степеня. Ось так. Тепер давайте спробуємо обчислити. Отже, отримаємо х квадрат плюс y квадрат, що дорівнює 32, та xy, що дорівнює 16. Отже, щоб розв'язати таку систему, ми можемо скористатися формулами скороченого множення. Тобто у нас тут, як бачите, є два квадрати. Звісно, що можна за допомогою підстановки. Ось, цей метод ми вже з вами розібрали. Давайте спробуємо іншим методом. Ми візьмемо і помножимо все на 2. Для чого? Для того, щоб у нас вийшла формула скороченого множення. Тут вийде 2xy, і це також буде дорівнювати 32. А тепер ми просто візьмемо і додамо два рівняння і отримаємо х квадрат плюс 2xy плюс y квадрат. І це разом дорівнює 64. Отже, це у нас формула скороченого множення х плюс y до квадрату, що дорівнює 64. Є. Далі, що ми робимо? Ми повинні зняти квадрат. Але ми знаємо, що якщо ми підносимо до квадрату, то число може бути як від'ємним, так і додатнім. Отже, виходить, що якщо ми знімемо квадрат, то в нас утворюється два рівняння. Перше рівняння х плюс y дорівнює, знімаємо квадрат 8, а друге рівняння х плюс y дорівнює мінус 8. Ну і тепер ми можемо взяти ще одну частинку, ось цю, із попередньої системи, для того, щоб зручніше було розв'язати. Тобто xy і в першому, і в другому випадку повинен дорівнювати 16. Об'єднуємо в дві системи і розв'язуємо кожну систему окремо. Отже, з першої системи ми можемо виразити х, отримаємо 8 мінус y, до речі, дуже схоже на минулу систему. Отже, y помножити на 8 мінус y дорівнює 16. Ну і там аналогічне рівняння виходить y квадрат мінус 8y плюс 16, і якщо пам'ятаєте, то розв'язками даного рівняння був один корінь y дорівнює 4. Тепер розв'язуємо так само і другу систему, х дорівнює мінус 8 мінус y. Звідси виходить, що y буде мінус 8 мінус y дорівнює 16. Відкриваємо дужки, утворюється мінус y квадрат, мінус 8 і переносимо 16 мінус 16. Все множимо на мінус 1 і отримуємо ось таке рівняння.
Це теж формула скороченого множення, але y плюс 4 до квадрату. Ну і звідки тоді ми дістаємо, що y буде дорівнювати мінус 4. Отже, ось перше, ось другий y. Ну і тепер знаходимо x, підставивши його спочатку сюди, так, x перший. Тобто 8 мінус 4 дорівнює 4. Ну, х другий ми знаходимо, підставивши y другий мінус 8 мінус мінус 4. Мінус на мінус плюс, отже, мінус 4. Все, отже, виходить, що розв'язком даної системи, перевіряємо ОДЗ, так, х повинен бути більше за 0, y теж більше за 0. Ми бачимо, що ось ці розв'язки нас не задовільняють. Тут х менше за 0 і тут y менше. Отже, ці розв'язки нам не підходять, а підходять розв'язки ось ці 4 та 4. Отже, відповіддю до системи буде розв'язок 4 та 4. Все, ось так. Розв'яжіть систему рівнянь і ось бачите, в нас тут в системі ще й косинус додався. Отже, щоб розв'язати таку систему, давайте ми спробуємо застосувати метод додавання, так? Тому що ми знаємо, що система розв'язується в основному трьома способами: графічним методом, методом підстановки та методом додавання. Отже, давайте використаємо метод додавання для того, щоб ми могли наші косинуси знищити. Перш ніж почати знищувати косинуси, давайте запишемо ОДЗ. Отже, ми бачимо, що в нас є змінна y, вона знаходиться в основі. Ми пам'ятаємо, що для основи є два обмеження. Основа повинна бути більше за 0 і не повинна дорівнювати одиниці. Так, є. Далі. Тепер давайте спробуємо домножити наше рівняння так, щоб в нас зникли косинуси. Отже, перше рівняння домножуємо на 4, а друге на мінус 3. Тоді в нас виходить 12 косинус х мінус 28 логарифм 3 за основою y дорівнює 20. І друге мінус 12 косинус х мінус 15 логарифм 3 за основою y дорівнює 1,5. Додаємо два рівняння. Утворюється, отже, косинуси взаємно знищуються, залишається мінус 28 мінус 15, тобто мінус 43 логарифм 3 за основою y, що дорівнює 21,5. Звідки логарифм 3 основа y дорівнює мінус 1 друга. Так, ну і звідси ми вже можемо знайти y, тому що ми знаємо, що y в степені мінус 1 друга повинна дорівнювати 3. Отже, Мінус 1 друга – це не що інше, як 1 поділити на квадратний корінь з y. Так? Звідси нам потрібно знайти, чому дорівнює y. За основною властивістю пропорції знаходимо, що 3 корені з y дорівнює одиниці, звідки корінь з y дорівнює 1 третій. Ну а тоді просто y дорівнює 1 дев'ятій. Отже, тепер підставляємо наш y у перше рівняння, наприклад, і знаходимо х. Отже, 3 косинус х мінус 7 помножити на логарифм 3 в основі 1 дев'ята дорівнює 5. Вже ми знаємо, що ось цей логарифм дорівнював мінус 1 другій, тому ми відразу можемо підставити ось тут сюди мінус 1 другу. Мінус 7 помножити на мінус 1 другу дорівнює 5. Отже, 3 косинус х плюс 3,5 дорівнює 5. 3 косинус х дорівнює 1,5, косинус х дорівнює. Ділимо 1,5 на 3, отримаємо 1 другу. Отже, косинус якого кута дорівнює 1 другій, ми знаємо, що це косинус 0. Отже, х дорівнює 0. Все, отже, ми знайшли два розв'язки і дивимося на наше ОДЗ. В ОДЗ вказано, що y повинен бути більшим за 0 і не дорівнювати одиниці. В нашому випадку так і є. Отже, відповідь до даного завдання буде 0 та 1 дев'ята. Ось так. Наче складне з косинусом, але, як бачите, досить швидко розв'язали. Переходимо до наступного. Розв'яжіть систему рівнянь, і вона в нас вже складніша, так, на вигляд. Але це не означає, що вона складніша за розв'язанням. Отже, щоб розв'язати дану систему, звісно, що перше записуємо? ОДЗ. Отже, ОДЗ, всі числа, які є біля логарифмів, так, перевіряємо, щоб вони були більші за 0. Отже, х плюс y повинен бути більший за 0. І також добуток х на y також повинен бути більший за 0. Далі, з іншої сторони, тут в іншому рівнянні y плюс 6 повинен бути більшим за 0, і також х та y окремо повинні бути більші за 0. Ось така велика система з ОДЗ. Єдине, що ми тут ще можемо знайти, це те, що y у нас повинен бути все ж таки більшим за мінус 6, але мінус 6 менше за 0, тож виконується в основному ось ця та ось ця умова. Так, отже, а тепер давайте перейдемо до властивостей логарифмів для того, щоб позбутися взагалі від них, тому що, як бачите, у нас всюди в основі стоїть одне і те ж число. Отже, за властивостями з першого рівняння виходить, що логарифм, основа 2 залишається. Якщо в нас є віднімання, то ми ділимо. Отже, ми ділимо перше число логарифму і на друге. Дорівнює. Знову ж таки, логарифм з основою 2 залишається, знову ж таки, віднімання, тому ми ділимо.
Так, тепер так само в другому рівнянні логарифм основа 5 залишається, y плюс 6 також поки що залишається, а ось з правої сторони у нас два додавання, то ми можемо все об'єднати в один логарифм, де ми помножимо 6 на х та на y. Все. Отже, ну і тепер, оскільки в нас є логарифми справа та зліва, то ми можемо від них позбутися. Однакова основа всюди. Отже, х плюс y поділити на 5 дорівнює xy поділити на 6. Друге рівняння y плюс 6 дорівнює 6xy. Ось така система у нас вийшла. Ну і тепер залишилося її просто розв'язати. Отже, домножимо перше рівняння на 30, щоб позбутися від знаменників. Отримуємо 6х плюс 6y дорівнює 5xy. Друге рівняння y плюс 6 дорівнює 6xy. Отже, давайте спробуємо з другого рівняння виразити y. Отже, в нас вийде y мінус 6xy дорівнює мінус 6. Друге рівняння поки що без змін. Отже, з першого рівняння y виносимо за дужки, у дужках залишається 1 мінус 6х дорівнює мінус 6. Друге без змін. Ну і з першого рівняння отримуємо, що y буде дорівнювати мінус 6 поділити на 1 мінус 6х. Ну, або взагалі можна змінити знаки, щоб не було мінуса, тоді 6 поділити на 6х мінус 1. Ось, і тепер ми можемо це y підставити у друге рівняння. Отримаємо 6х плюс 6 помножити на 6, 6х мінус 1 дорівнює 5х помножити на 6, 6х мінус 1. Так, розв'язуємо друге рівняння, отримаємо 6х плюс 36 поділити на 6х мінус 1 дорівнює 30х поділити на 6х мінус 1. Отже, перенесемо праву частину уліво, отримаємо 6х плюс 36, 6х мінус 1 мінус 30х поділити на 6х мінус 1. Це все дорівнює 0. Знаменники однакові, тож можемо записати все під 1 і, звісно, що сюди ще також допишемо знаменник спільний, щоб вже всі були під одним знаменником. Отже, 6х на 6х це 36х до квадрату і ще мінус 6х. Плюс 36 і мінус 30х. Отже, це все ділиться на 6х мінус 1. Отже, далі розглядаємо систему, де чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Ну і ще в ході розв'язання відразу зведемо подібні доданки. Отже, виходить 36х до квадрату, мінус 6 мінус 30, мінус 36х і плюс 36. Ой, як багато 36, треба на нього поділити. Ну і звідки 6х мінус 1 не дорівнює 0.
Все ділимо на 36, отримаємо х квадрат мінус х плюс 1 дорівнює 0. Звідси 6х не дорівнює одиниці. Вже розв'язуємо рівняння. Перше рівняння розв'яжемо за допомогою дискримінанта. У нас вийде 1 до квадрату мінус 4. Відразу видно, що коренів рівняння немає. Ну, але х не дорівнює 1 шостій, все ж таки потрібно записати. Якщо х не має розв'язку, тоді і y також розв'язку мати не буде, отже виходить, що дана система рівнянь розв'язку взагалі немає. Ось така. Остання система, розв'яжіть систему ось таку, і тут досить цікаво, тому що таку ще систему ми з вами не розв'язували. Отже, давайте поглянемо, що тут є, x, y і там, і там, так, і друге рівняння у нас з квадратами. Отже, знову ж таки, записуємо в першу чергу ОДЗ. В ОДЗ входить x, який повинен бути більшим за 0, y, який повинен бути більшим за 0, а також x, що не дорівнює одиниці, як основа, і y, що не дорівнює одиниці, теж як основа. Далі. Отже, ми можемо перейти від логарифму ось такого вигляду до логарифму, якого теж є основа x та число y. Ми знаємо, що є така властивість, де ми можемо змінювати місцями основу та саме число, використавши 1 поділити на логарифм. Отже, тоді в основі буде x, а числом буде y. І саме ось це ми і підставимо замість першого доданку. Отже, в нас вийде 1 поділити на логарифм y з основою x плюс логарифм y з основою x, що дорівнює 2,5. В другому рівнянні ми поки що нічого змінювати не будемо, так і залишимо. А ось тепер ми використаємо заміну. Отже, ми можемо замінити повністю ось цей логарифм y з основою x на будь-яке із чисел, наприклад, на а. І тоді наше рівняння буде виглядати як 1 поділити на а плюс а дорівнює 2,5. І ось таке рівняння ми вже можемо розв'язати. Отже, спочатку його розв'яжемо, потім повернемося до системи. Отже, все ми множимо на а, при цьому а не повинне дорівнювати 0. Отже, в нас виходить квадратне рівняння а квадрат мінус 2,5а плюс 1 дорівнює 0. Отже, звідси ми можемо розв'язати дане квадратне рівняння за допомогою теореми Вієта. Отже, а1, а2 дорівнює. Отже, першим коренем буде 0,5, а другим буде 2. Так? Ну і тепер повертаємося до заміни, до ось цього логарифму. Отже, в нас виходить, що логарифм y за основою x може дорівнювати 0,5, або ж він може дорівнювати 2. Ну і тепер до ось цього логарифму ми можемо дописати х квадрат плюс y квадрат, що був у нашій системі. Дорівнює 20 і тут також.
І ось тепер наші системи ось так виглядають, кожну з яких нам потрібно розв'язати. Отже, звідси ми бачимо, що можна позбутися від логарифму, замінивши його степенем. Отже, х в степені 0,5 дорівнює y. Так, і друге рівняння ми можемо поки що переписати без змін. Отже, щоб підставити його в друге рівняння, ось це х, нам потрібно перейти до степеню квадрат. Отже, щоб перейти до квадрату, ми повинні це все рівняння піднести до четвертого степеню. Отже, до четвертого та до четвертого. Отже, звідси виходить, що х квадрат буде дорівнювати y до четвертого, і можна х квадрат замінити у другому рівнянні на y у четвертому степені. Плюс y квадрат і мінус 20 перенесемо відразу, дорівнює 0. Отже, розв'язуємо біквадратне рівняння, знову ж таки використовуємо заміну, але вже не на а, на якусь іншу літеру, щоб ми не заплуталися. Отже, y квадрат нехай дорівнює t. Звідси виходить, що t квадрат плюс t мінус 20 дорівнює 0. За теоремою Вієта t1 та t2 відповідно будуть дорівнювати мінус 5 та 4. Отже, корінь мінус 5 нас не задовільняє, оскільки y в квадраті не може дорівнювати від'ємному значенню, а ось 4 задовільняє, тобто y до квадрату дорівнює 4, звідки y1 та y2 дорівнює плюс-мінус 2. Тепер ми можемо знайти х, чому дорівнює. Підставимо, наприклад, ось у це рівняння. Отже, х до квадрату дорівнює, отже, y квадрат дорівнює 4, а y в четвертому це 4 до квадрату. Звідки х перший та другий буде дорівнювати плюс-мінус 4. Все, є. Тепер переходимо до другої системи. Так само її розв'язуємо. Отже, в нас тут виходить х до квадрату дорівнює y, ну і відразу можна його підставити у друге рівняння. Отже, виходить y квадрат плюс y мінус 20 дорівнює 0. Тут вже біквадратне не потрібно розв'язувати. Тут у нас виходить відразу, що y третій буде дорівнювати мінус 5, а y четвертий буде дорівнювати 4. І підставляємо замість y ось сюди. Виходить, що х квадрат дорівнює мінус 5, тобто не може він дорівнювати мінус 5, тому тут розв'язку не буде, а ось якщо ми підставимо 4, то вийде, що х квадрат дорівнює 4, звідки х3 та 4 буде дорівнювати плюс-мінус 2. Ну і тепер залишилося це все об'єднати в один розв'язок. Отже, ось цей корінь нас не задовільнив, відразу ми його закреслимо. І залишилося в нас, до речі, ще перевірити ОДЗ. Отже, ми бачимо, що в нас є х, який дорівнює плюс-мінус 2 та плюс-мінус 4. Є y, який дорівнює плюс-мінус 2. За ОДЗ наш х та y повинен бути обов'язково додатнім.
Так, і ми бачимо, що тоді розв'язки мінус 2, мінус 2, мінус 4 просто нас не задовільняють. Отже, виходить, що розв'язками до нашої системи будуть розв'язки 4 та 2, так, додатні розв'язки, і також 2 та 4 із другої системи. Все. Отже, тільки два розв'язки. Ось така цікава, досить довга, але все ж таки цікава система. Якщо у вас залишились запитання, то, як завжди, чекаю на них в коментарях. Отже, всім дякую гарно за увагу. Не забудьте перевірити, чи підписались ви на канал, чи натиснули на дзвіночок, чи поставили лайк, і чи написали в коментарях все, що було незрозуміло, чи, можливо, у вас є якісь способи свої вирішення завдань. Отже, всім гарно дякую ще раз за увагу і до зустрічі у наступному відео.